Хризантеми-це головний символ осені. Як тільки в кінці літа пройде пара прохолодних ночей, їх можна побачити в розплідниках, магазинах і на ганках сусідів. Якщо правильно поливати хризантеми, ці невибагливі рослини будуть радувати вас всю осінь. Звичайні хризантеми з супермаркетів-надійний і доступний варіант. Але чи знали ви, що існують унікальні сорти, які виглядають зовсім інакше? Ці старовинні різновиди пропонують куди більше відтінків, форм і розмірів. Coral Charm. Coral Charm – це класичний коралово-рожевий відтінок, який може змінюватися в залежності від умов. Іноді квіти стають яскраво-рожевими з персиковим центром, а іноді ближче до абрикосового. Деякі садівники відзначають, що їх Coral Charm набуває бузкового відтінку. Цвіте з кінця жовтня до початку листопада. Pat Lehman'Цей сорт був виведений ще в 1950-х і залишається популярним досі. Кущ виростає до 60 см у висоту, а квіти мають лососевий відтінок з абрикосовою серцевиною. Деяким він здається більш помаранчевим. Ени Герл. Ени Герл зацвітає раніше за інших. Його квіти мають градієнт, персиковий центр переходить в ніжно-рожевий, а іноді навіть в лавандовий. Стебла міцні, тому цей сорт відмінно підходить для зрізання. Джеферсон Пак. Великі квіти Джеферсон Пак мають глибокий лавандовий відтінок. Пелюстки загинаються всередину, створюючи пишну форму. У хороших умовах кущ може вирости до 120 см. Флер Дилес. Цей сорт нагадує павука, довгі тонкі пелюстки звисають вниз. Квіти великі, темно-рожеві або фіолетові, а їх розмір може перевищувати ширину долоні. Oriental Night. Темносливові квіти Oriental Night мають класичну форму. Вони цвітуть з жовтня по листопад і відмінно контрастують з пастельними відтінками інших сортів. Crimson Tide. Яскраво-рубінові пелюстки з помаранчевою виворотом роблять цей сорт справжньою окрасою осіннього саду. Квіти великі, а кущі компактні, тому їх зручно вирощувати в горщиках. Ситанес Руби. Глибокий червоний відтінок Ситанес Руби ідеально підходить для осінніх букетів. Центр квітки нагадує подушечку для шпильок, що надає йому особливий шарм. Мерел. У цього сорту незвичайна форма, пелюстки згорнуті в трубочки з розкритими ложечками на кінцях. Центр жовтий, а краї рожеві або червоні. Корал Риф.
Один з найбільш вражаючих сортів. Величезні квіти з жовтим центром переходять в кораловий, помаранчевий або рожевий. Це справжній шедевр серед хризантем. Apricot Alexis. Ніжні абрикосові квіти виглядають так, ніби їх вже поставили у вазу. Незважаючи на крихкий вигляд, вони дуже великі. Бранс Флис. Квіти цього сорту швидше помаранчеві, ніж бронзові. Центр яскравий, а пелюстки світло-лососеві. Кущ дає багато стебел, тому він чудово підходить для букетів. Келвин Мендарин. Ідеально круглі помаранчеві квіти виглядають як маленькі сонечка. Цей сорт класика серед хризантем. Старлет. Незвичайна форма і градієнт від жовтого до рожевого роблять цей сорт унікальним. Він зовсім не схожий на звичайні хризантеми. Келвин Тату. Яскраво помаранчеві квіти з жовтими краями нагадують маленькі вогняні кулі. Вони відмінно виглядають в осінніх композиціях. Джекстро. Сонячно-жовті квіти з пухнастими пелюстками. Цей сорт довго стоїть в зрізку і цвіте до листопада. Чесапік. Величезні білі квіти з легким лимонним відтінком в центрі. Пелюстки довгі і злегка закручуються. МТ шесте. Більш компактний білий сорт з щільними сувіттями. Іноді центр може бути кремовим або жовтуватим. Муунбем. Ідеально білі круглі квіти без жовтизни. Класика, яка ніколи не вийде з моди. Керміт. Яскраво-зелені помпони, які здаються жовтуватими в центрі. Незвичайний сорт для тих, хто хоче здивувати гостей. Філен Грин. Справжній зелений відтінок, який з часом стає м'ятним. Дуже добре поєднується з пастельними тонами. Найтингейл. Незвичайний зеленувато-жовтий сорт з довгими пелюстками, що нагадують павука. Ідеальний для Хеллоуіна. Енестейжа Грин. Неоново-зелені квіти з трохи розпатленими пелюстками. Відмінний варіант для тих, хто хоче щось середнє між класикою і екзотикою. Якщо ви шукаєте незвичайні хризантеми, ці сорти точно вас вразять.